У Рівному палили салон ритуальних послуг. Спалахнуло приміщення магазину, що на вулиці Лермонтова, 7 у Рівному, близько 4-ї ранку. До приїзду рятувальників вогонь встиг пошкодити 5 метрів квадратних внутрішнього оздоблення магазину.
На місце події оперативно було направлено дві пожежні автоцистерни, виїхав оперативно-координаційний центр нашого обласного управління. На місці події з'ясувалося, що внаслідок загоряння вікна вогонь перекинувся у середину приміщення цього магазину. В приміщенні почала горіти пластикова вагонка. За допомогою ручного водяного ствола загоряння було за декілька хвилин ліквідовано. Вогнем було пошкоджено, власне, саме вікно і ця пластикова вагонка десь приблизно 5 квадратних метрів.
Дзвін скла почула жителька будинку, в якому знаходиться магазин. Потім був спалах вогню і кіптява. Жінка і викликала пожежників, каже власниця магазину.
Четвертій ранку позвонила міліція, сказала, що підкинули бензин в бутилці і спалахнуло стекло, його пробили камнем. Якби і такий взрыв був серйозний, бо аж он дерево опалилось.
Рятувальники запевняють, якби не швидке реагування, могла б статися біда, адже салон знаходиться у підвальному приміщенні житлової дев'ятиповерхівки.
Завдяки вчасному повідомленню, оперативним діям наших рятувальників вдалося швидко за декілька хвилин ліквідувати саму пожежу і не допустити розповсюдження вогню на поруч розташовану багатоповерхівку. Якщо б не надійшло вчасне повідомлення, наслідки могли бути непередбачувані. Самим фактом виникнення пожежі займається слідчо-оперативна група міліції.
Поки правоохоронці з'ясовують усі обставини пожежі, власниця переконана, приміщення підпалили конкуренти. 2 липня рік тому магазин теж палав.
Минулого року були підпалені двері. Встановили? Ні, ну тут, бачите, конкурентів в місті багато, а хто з них ми визначити не можемо, бо ніхто за руку не пійманий. Були у нас спічки в дверях, клей в дверях, тобто періодично ламаються банери, крадуться, тобто ми конкурентоспроможний магазин, якщо нам таке постійно роблять.
Магазин же ремонтують, збитки від пожежі поки встановлюють. Всі обставини цієї події вивчають у міліції. Там не виключають, що вже незабаром можуть відкрити кримінальне провадження за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу.